Привіт! Мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. До мене прийшла моделька ось такими ручками, дуже суха, жорстка шкіра, при цьому покриття максимально віддерте самостійно. Будемо сьогодні і донарощувати, і виправляти. Поїхали! Одразу попрошу вас поставити лайк, тому що це дозволяє моєму відео максимально продвигатися вперед, і не забувайте підписатися на канал. В мене багато нігтєвих секретиків, роботи з моделями та вибір матеріалів. Кутикула в моделі була достатньо прилипшою до нігтя, тому що манікюр вже давно не робився.
Тому перед тим, як робити опил поверхні нігтя, я отодвигаю нашу кутикулку, птерігій, який був під кутикулою, в нас залишається на нігті.
І я його можу зняти пилкою.
Ця модель була для відео на базовий курс, тому манікюр ми робили на двох нігтиках класичний, на двох нігтиках комбінований. Ну що ж, робимо стандартну підготовку нігтя до покриття і укріплення. Для цього ми наносимо праймер та робимо підложку з бази. Довжина свободного краю самої нігтєвої пластини на кожному пальчику різна, тому нам треба їх вирівняти для того, щоб після покриття вони виглядали гармонійно. На вказівному та середньому нігті я буду робити донарощування за допомогою Iron Gel від торгової марки Dark. Огляд на Dark і Iron Gel будуть вже незабаром, тому обов'язково підпишіться на канал,
щоб не пропустити його. А зараз я вам просто покажу сам принцип роботи Iron Gel. Він достатньо густий і його ідеально можна нанести ковбасочкою, при цьому дотягнути кутики і нашарувати кілька шарів для того, щоб додати необхідну довжину.
В кінці на донарощену частину та ніготь я ще наношу один шар для того, щоб була більша товщина і більша можливість випиляти необхідну Перший етап опилу – це твердосплавна фреза.
форму нігтя.
Тут я використовую твердосплавну фрезу від торгової марки Dark. Я забираю зайві нерівності як в бокових валиках, так і по основній поверхні нашого добудованого нігтя. Все інше, форму і так далі, я вже опилюю і довожу до ідеалу за допомогою пилки. Якщо ви ще не бачили, в мене в інстаграмі є багато відео саме роботи з Iron Gel, і там я теж показую більш складні випадки не до нарощення, а саме виправлення архітектури. Тому запрошую в свій інстаграм. Що хочу сказати, Iron Gel дуже комфортний в опилі, з ним немає взагалі проблем. Як фрезою, так і пилкою він гарно моделюється. Зверху я буду далі робити вирівнювання за допомогою рідкого акрилгелю. Не пам'ятаю якої фірми, але Найголовніше, що хочу сказати, в нас короткі нігті. І коли ми робимо вирівнювання нашим матеріалом, будь то база або гель, ми маємо взяти невеликий обсяг матеріалу.
Ті.
Так, ви побачите, що на вказівному я взяла дуже велику краплю, і коли розподіляла вже тонким пензликом, побачила, що ну зайвий її об'єм.
Та зняла його одразу тонким пензлем.
Тому не робіть пиріжечки, краще одразу нанести небагато і гарно, ніж потім робити ще поверхній опил. Ви бачите, що на двох ручках в нас було донарощення, саме такою технікою ми з вами маємо однакову довжину, супер, і йдемо далі, робимо з вами укріплення за допомогою гелю. Я вже за кадром перекриваю кольором і блискучим топом також від торгової марки Dark. Ну і в цьому випадку я не могла просто не нагадати наше до і те, що ми отримали в результаті нашої роботи. Як на мене, результат неймовірно гарний для таких коротких нігтиків, товщина нігтя тонка, при цьому укріплення дуже міцне і класне. Якщо вам також сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. А також напишіть якийсь коментар. Дуже дякую. До нових зустрічей. Па-па!